З робочим візитом на Кагарличчину завітав президент благодійного фонду «Родина» Олександр Онищенко. День був продуктивним та насиченим. У Слободі Онищенка зустріли вітальним концертом.
Дзвінко лунає в розмаї, хай про мою зоряну.
У свою чергу Олександр Онищенко розповів про себе.
Мені дуже приємно зустрітися та познайомитися з вами і поспілкуватися у всіх тих наболівших питаннях, які ви маєте. Благодійний фонд «Родина» підтримує в основному дітей, дітей-сиріт, пенсіонерів. Я очолив Федерацію кінного спорту України, приймав участь також в Олімпійських іграх у Китаю і дуже пишаюсь тим, що наша команда також добула путівку на Олімпійські ігри у Лондоні.
За період роботи в Кагарлицькому районі фонд «Родина» зарекомендував себе як організація, що вирішує основні проблеми швидко й ефективно.
Багато людей приїжджало до нас в район, у наше місто. Багато різного рівня політиків, депутатів і так далі. Всі дуже гарно розмовляли, гарно розказували, але ніхто, жоден із них ламаного гроша не дав ні на які заходи, ні на дитячі дошкільні заклади, ні на освіту, ні на культуру у нашому районі. Один єдиний, і я відповідаю за ці слова, тому що це дійсно воно так і є. А тому хочу ще раз подякувати, Олександр Романович, вам за вашу благодійність, за вашу діяльність на території нашого міста, на території нашого району. І сьогодні кожен приїзд Олександра Романовича просто так не проходить. Кожного разу, коли він появляється у нас в місті Кагарлику, залишаються сліди від цих приїздів.
Водночас на прохання жителів Слободи Олександр Онищенко пообіцяв уже скоро спорудити сучасний дитячий майданчик та допомогти з освітленням центральних вулиць. По закінченні зустрічі президент родини привітав селян подарунками.
Такої турботи, такого, ну, якоїсь, такого доброго всього ми не відчували. Обіцяли нам дуже багато, але тільки на словах.
Доробили, що здоров'я нема, а таке турбота про нас є. Виконує те, що обіщає.
По від'їзді зі Слободи Олександр Онищенко завітав до місцевого дитячого садочку з подарунками дітлахам і вихователям. Далі за планом – прийом громадян у Кагарлику та зустріч з жителями міста.
Он спокойный человек, воспитанный и вникает в наши проблемы. А это очень много значит.
Коли людина старається зробити конкретно для людей, конкретно для кожної людини, то я думаю, що ця людина повинна бути слова.
Фонд «Родина» я очолив з 2009 року, і він займається благодійністю. Тому ми це будемо робити, ми це робили. Звертайтеся, я завжди буду радий вам допомогти.
Пріоритетним завданням у роботі фонду є допомога православним храмам. Зокрема, за фінансування родини спорудять іконостас для Кагарлицького Троїцького собору. До приїзду благодійника віруючі зібрались у храмі, аби молитвою подякувати.
Подай, Господи, рабу Твоему Александру, и сохрани его на многая благая лета.
Питання спорудження іконостасу у нас стояло гостро і, по суті, було в тупіковому стані. Але я звернувся до президента благодійного фонду «Родина» Онищенка Олександра Романовича, і він пообіцяв, і не лише пообіцяв, а вже й виділив кошти на перший етап спорудження цього іконостасу. Ми сьогодні піднесли молитви за ваше здоров'я, за успіх ваших справ. А молитви в цьому храмі, як взагалі в кожному храмі, молитви за будівельників, фундаторів, благоукрасителів, строїтелів, жертвителів підносяться весь період, скільки храм стоїть.
Це дуже добре, тому що це благодійність така, яка залишається у віках і залишається в душі людей.
Важливою у роботі благодійного фонду є підтримка спорту. За сприяння Олександра Онищенка в Кагарлику оновлено центральний стадіон. Також під патронатом фонду «Родина» пройшов танцювальний конкурс «Кагарлицький майданс».
Мені дуже приємно, що наш благодійний фонд «Родина» прийняв участь у цьому святі. Сьогодні кожен учасник змагань получить від нашого благодійного фонду призи та подарунки. Від себе хотів би вам побажати і привітати вас з цим святом, побажати вам щастя, міцного здоров'я, побільш вам перемог у житті, хай вам щастить.
По закінченню візиту президент благодійного фонду «Родина» Олександр Онищенко пообіцяв крок за кроком і надалі вирішувати проблеми району.